Далі ми будемо говорити про ситуацію в Авдіївці з бійцем Легіону Свобода Максим Морозов. Зараз з нами на зв'язку. Добрий день, пане Максиме. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте тоді почнемо от якраз з того, що ми щойно бачили, що нам показували, яке є відео з приводу Авдіївки і евакуації. Те, що там ще в районі тисячі людей знаходиться, як це впливає на хід боїв? Чи це впливає?
Ви знаєте, дуже чудове, дуже чудове запитання, дякую за нього, тому що чомусь зараз це так обходять дуже лагідно це питання, а я вам хочу на вашому от, так, змоделювати ситуацію. Тобто зовсім недавно всі засоби масової інформації сказали, що зайшло Д Р Г в один із кварталів Авдіївки, так? Тобто це ніхто не приховав. А тепер моделюємо ситуацію, що там були цивільні, і це Д Р Г взяло цих цивільних і прикривалося ним як щитом. Що робити бійцям Сил оборони? Ми живемо в правовій державі. Якщо ми, ми хочемо знищити Д Р Г, а це Д Р Г прикривається е, цими людьми як заручниками, то з оборонців буде стріляти по цивільних людях. Тобто це стає величезною проблемою зараз для сил оборони. Якщо раніше, коли бої точилися е, на флангах, це було одне питання. А коли зараз Д Р Г постійно тиснуть і намагаються зайти, я зараз просто скажу, що нема зараз російських окупаційних військ в Авдіївці, але спроба була. То от скажіть, що робити з силами оборони, коли ці Д Р Г будуть прикриватися цивільним населенням? Будуть брати їх в заручники, будуть їх вивозити в фільтраційні табора.
Ну так. Угу.
Тобто, на жаль, якісь інструменти, які зараз задіють, вони чомусь не діють на цих людей. І цим людям, мабуть, треба самостійно просто покинути Авдіївку та піти в Донецьк уже і тим позбавити нас певних проблем.
Тобто це, це ждуни, так, більшою мірою, на вашу думку і ваше бачення?
Ви знаєте, якимись на такими простими виразами, там, ждуни, ідіоти, ще якось, я їх не можу назвати, тому що я не розумію, який це має бути психологічний стан, чи, чи емоційний, чи, чи я взагалі не розумію, як таких людей називати, які там залишаються е, під обстрілами. Е, ми в формі, я розумію, чому ми тут, бо ми в формі, ми взяли на себе зобов'язання, а ми всі люди, які виконуємо наказ. Чому цивільні там залишаються, що вони там бережуть? Раніше було Заяви, що ми там бережемо свою квартиру, ще щось. Зараз від цих квартир залишилися тільки руїни. Всі вони живуть в підвалах, де можна з легкістю підкупити, підкупити туберкульоз е, чи якийсь новий авдіївський ковід, так, тобто новий вид. Е, тому мотивація їхня мені невідома. Якщо ж вони чекають а, москальський мір, так хай візьмуть саночки і самостійно перейдуть е, туди, в ту диру. Ніхто не буде заперечувати. А так, знову ж таки, в чому буде полягати е, складність тих сил, які будуть зачищати квартали міста від можливого московського Д Р Г? Знову ж таки, тому що москалі будуть користуватися цивільними як щитом. Це, це основна, це основна місія цих людей, і вони зараз почнуть грати не на користь української держави. Тому, знову ж таки, в мене нема питань ні до кого, тому що адміністрація, поліція, військові, всі надзвичайно волонтери роблять постійну місію, ризикуючи своїм життям, і намагаються їх вивести, провести евакуацію, забезпечити їм соціальні виплати, надати гуманітарну допомогу. А от ці людішки, я не знаю просто, як їх назвати, вони далі сидять і розказують, що вони щось там, щось там не знаю, що, що, чого вони і для чого. Тобто в мене нормальних слів, таких, яких можна сказати по, по телеканалу чи взагалі нормальним людям про цих людей немає. Я, в мене повне, чому вони не виїжджають.
Зрозуміли. Добре, що ви так себе стримуєте, що ти не можете сказати якихось там нецензурних слів, але ми здогадуємось. Так, а виходить, що і їжа, і медикаменти, і все це мусять їм привозити бійці, ризикуючи своїм життям.
Дивіться, не бійці, а це, це зобов'язання покладено на військову адміністрацію. І військова адміністрація це виконує.
Угу.
Тобто до кінця держава Україна виконує свої перед ними зобов'язання. Вона їх не кидає, постійно привозиться гуманітарна допомога, постійно завозиться вода, пальне для генераторів, щоб їм включали зв'язок, завозяться медикаменти і так далі.
Але це ж під обстрілами, так?
Так, адміністрація, поліція, військові, які в цьому задіяні, вони постійно а, знаходяться і ризикують своєю, своїм життям. Вже є випадки, коли а, я теж з ними спілкуюся, де хлопців з адміністрації їх атакували дрони камікадзе, їхній автомобіль. Але все одно хлопці їдуть, хлопці допомагають, ризикують своїм життям, і якісь, якісь слова переконання а, на цих людей не діють. І я ну, не, не, прихильник силових методів, але схоже, інакше з, з тими людьми, які залишилися, ну, схоже, інакше говорити неможливо. Тому що вони будуть складати дуже велику е, проблему для сил оборони, якщо почнуться е, постійні заходи Д Р Г. З великими трудностями, скажімо, оцей крайній захід через царську охоту Д Р Г було вибито, знову ж таки, е, по факту наявності там цивільних. Тобто не можна було, е, скажімо так, іти і повністю вижжену землю робити кацапні, тому що там перебували цивільні. А це цілком зразу ставить під загрозу цивільне, життя цивільних громадян, якщо ми будемо, скажімо так, воювати наповну в тих кварталах, куди на той час зайшли москалі. Зараз їх нема, слава Богу, С С О і ті бригади, які відповідали за це, за цю ділянку, скажімо так, дуже, ну, професійно підійшли, знищили москальню, вони знищили, ті встигли втікти, але цивільні не постраждали.
Почули про це, зрозуміло. Так, дякую за це пояснення, що там відбувається. Тепер також про те, що ще там відбувається, яка ситуація. Ось командувач Таврійської групи військ, бригадний генерал Тарнавський, заявив, що російські війська посилили наступ на ділянці фронту, що включає Авдіївський напрямок. Військові оглядачі теж про це пишуть, що нещодавні успіхи Росії на південній околиці Авдіївки, вздовж вулиці Соборної, це пише Костянтин Машовець, на півдні Авдіївки, загрожують тактичним оточенням українських сил, які діють в безпосередній ситуації. Якщо можете нам сказати, яка ситуація там на зараз, чи дійсно є така небезпека?
Дивіться, на тут треба трошки питання поділити, тому що а, пан бригадний генерал сказав про посилення, і це тільки підтверджуємо, так, ну, тобто посилення відбувається, ми всі чекаємо а, нової дуже серйозної битви. А, здається, і на вашому телеканалі, і на всіх я казав, що москаль битву за Авдіївку двадцять третього року програв. Тепер він готується до нової а, генеральної битви, щоб знайти, зайти, і він зараз, москаль, проводить кап підготовку, це так називають. Тобто величезна кількість кабів була випущена в перші тижні цього року. Величезна кількість будинків була знищена під фундамент. Зараз так є трошки певна, перед, ну, якщо можна казати, передишка від кабів, тому що авіація, знову ж таки, в ворога не є резинова, їй не вистачає, щоб і здійснювати атакувальні дії авіації і на Кринках, і в нас, і на інших ділянках, і Куп'янськ, і Мар'їнка, тобто авіація не, не вистачає. Але ту кап-підготовку вони провели. І дійсно це призвело до посилення певних штурмових і дій, і такого тиску, постійного тиску ворога на оборону. Щодо заходу в на вулицю Соборну, Царського Охоту, так, це дійсно, я теж не бачив, щоб це хтось приховував. Знову ж таки, це перша частина відповіді, яка була до цього, що зайшли дійсно вони Д Р Г на ті вулиці, сили оборони вибивали їх звідти і вибили, і зараз немає москаля на цих перелічених вулиць, вулицях. Але знову ж таки, саме чому так довго вибивали, це не із-за військової проблематики, а саме із наявності там цивільних. Тому що сили оборони намагаються до кінця обережно поводитися з громадянами України, України і не ставити під загрозу їхнє життя. Тому зараз е, ворог не контролює ні Соборну, ні Царську охоту і інші заявлені до цього вулиці міста Авдіївки.
Почули. Е, і на сам кінець, якщо можна коротко, бо вже в нас завершується час, ось е, в Генеральному штабі повідомляють, ну, зрозуміло, що зараз майже половина бойових зіткнень за добу припадає на Авдіївський напрямок. І за офіційними даними, на цій ділянці фронту ворог зосередив приблизно сорок тисяч особового складу. Це будуть знову е, ці м'ясні бої?
Ну, крім сорок тисяч особового складу, і є там і Шторм В, це бивші Вагнера, і Шторм З, це знову набрані ув'язнені зеки, так, і старі зеки, і нові зеки там. І до них, це не тільки є піхота, до них достатньо серйозно в підкріплення зайшов танковий полк, в складі якого є і зразки танків нового зразка Т вісімдесят, ну і Т дев'яносто. І ми зовсім недавно бачили бій нашого Бредлі, здається, з Т вісімдесят, це якраз цей полк, який зайшов в підтримку, танковий полк саме, в підтримку цих сорока тисяч бійців окупаційних військ. Ну, це тільки танковий, а також є техніка і бронетехніка, тобто броні танковий кулак, в них теж достатньо серйозно сформований, і за підтримки цих сорока тисяч бійців, хто вони там ув'язнені, найманці чи непальці, невідомо, але вони будуть пробувати штурмувати. Звичайно, якщо ми будемо зустрічати їх біля Авдіївки достатньо жорстко і знищувати, можливо, вони, можливо, вони там спробують пробитися в сторону Мар'їнки, Вугледара, але це не змінює ситуацію. Цей резерв є, інше питання, куди він буде застосовуватися. Ми з вами знаємо, що є політичне питання взяти Авдіївку, тому швидше за все, ну так на наш розсуд, то біля мене москалі будуть виконувати це політичне завдання з Кремля, щоб до виборів захопити Авдіївку. Ну а ми, у нас є свій план, я думаю, і наш план реалізується на повну.